Ось такі рамочки забираю, є менш печатні, є більш печатні. Ось такі гарненькі, красивенькі, з зрілим медочком. Нагадую, що в цьому році в мене десь, ну, 70% рамок це були 145-х рамки з вощиною. І не повністю вощина, а десь 2 см знизу нема, 2 см згори нема. І ось, як бачите, вони їх так дуже добре забудовують. Таким чином ми економимо вощину і бджола працює, особливо коли в травні місяці, да, їй треба будувати, щоб не роїтися. Ось якраз вони цим і займаються. Відбудували в цьому році велику кількість вощини. Ось забираю зараз рамки у сім'ях, не всі одразу. Забираю більш-менш готові. Ось, а інші хай вони з ними працюють, доставляю їм вощинку, поки йде невеличкий взяток, хай тянуть. Так що ось такі справи. Медок є. Я порахував вчора те, що може сьогодні забрати, це десь під 200-300 рамок. Ось 145-х. Тож будемо качати сьогодні медочок, а інші, ну, через 2-3 дні будемо із іншими працювати. Так що, хто б що не казав, рік складний, суперскладний, але нічого, працюємо, що робити.